Це ставок у місті Городок на річці Смотрич. З 1 квітня тут риболовля на певний період обмежена.
Наша задача как можно больше сохранить потомство, рыбного потомства. Вот. Ну и вот потомство начинается он обычно с 1 квітня. С 1 квітня начинается и продолжается до 30 травня. Это на річках, а если на ставках, вернее, на озерах и на солидных реках, то до 10 червня.
Як розповідає В'ячеслав Вахрущев, у період нересту рибалити можна лише з берега і наголошує, добовий ліміт вилову 3 кг риби плюс одна трофейна. До слова, на Городоччині та Сатанівеччині визначені дозволені місця для риболовлі.
Вот на этом ставку, на расстоянии отсюда до километра разрешено рыбалить. Дальше разрешено рыбалить в селах там типа Купин, Великая Левада, на реке Смотрич. В Сатановской зоне разрешено рыбалить на Мартынковецком водохранилище и біля сел Юринцы, на реке Збруч, біля сел Юринцы, Сатанів, поселок и Сатанівка. Вот там разрешено.
Своєю чергою поліцейські наголошують, за порушення правил риболовлі передбачені покарання. Браконьєрам загрожує штраф або обмеження волі.
За порушення нерестового періоду передбачається як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення, частина 3 і 4. Штраф передбачається від 34 гривень до 680 гривень. Кримінальна відповідальність передбачена 249 статтею Кримінального кодексу України, передбачає собою накладення штрафу від 17 до 34 тисяч гривень штрафу, а також обмеженням волі до 3 років.
До слова, минулого року правоохоронці не виявили жодних випадків порушення правил рибальства.